Клята Рашка перемагає Україну в цій війні. Це видно неозброєним оком, це видно всім тим, хто хоче бачити, всім тим, хто здатний проаналізувати елементарні істини, доступні кожному. Ми розуміємо, що існують дві площини цієї росіяно-української війни. Перша площина – це є найбільш кривава площина, є на лінії фронту. Лінія фронту, вона визначає лише територію суверенітету нашої держави, територію суверенітету отої клятої Рашки. Все. Але ціною отої збереження отих певних меж є десятки, а інколи й сотні життів найкращих синів українського народу. Пам'ятаємо про це. Друга частина є більш важлива – тил. Тил є важливіше за фронт, бо тил забезпечує фронт всім необхідним. Подивімося, який був український тил у 2022 році. Українці були згуртовані, об'єднані в спільній боротьбі проти клятої рашки. Українці активно самостійно мобілізувалися в лави Збройних сил України. Українці активно самі ставали волонтерами і забезпечили нашу армію, наше військо всім необхідним. Українці були згуртовані проти спільного ворога, проти отої клятої рашки, проти росіянської ідентичності, проти росіянського язика, проти росіянської церкви. Це було потужне громадянське суспільство, справжнє українське суспільство. Це можна було сказати, що в 22-му році з'явилася нарешті українська нація, як монолітна структура. Тепер, у 2024 році, ми бачимо в публічному просторі, як українці гризуться самі з собою. Українці з українцями гризуться тепер більше навіть, ніж ось тими клятими росіянцями. Що стало з нами? Ми самі себе догризаємо, ми самі знищуємо Україну. Як Україну в собі, так і Україну на нашій території. Ми повибирали собі якихось богів, якісь, дивлюся з публічної площини, у нас же є Бог військовий якийсь, якому поклоняються мільйони людей, є якийсь політичний там президент, умовно кажучи, якому теж мільйони поклоняються. У нас є колишній президент, якому теж мільйони поклоняються, який хоче тепер використати ту ситуацію складну для того, щоб повалити існуючу владу і собі знову сісти на трон в Україні. Українці розділилися по політичним таборам. Панове українці, може у нас зараз війна, може вартує все ж таки згуртуватися, вартує відновити той внутрішній стан українців, який був у 2022 році. Ми повинні не шукати собі богів серед військових чи серед політиків, але повинні згуртуватися в спільній боротьбі проти тої клятої рашки. Кожен на своєму місці. Військовий на місці військового, генерал на місці генеральському, політик на місці політичному, а громадянин на місці громадянина. Всі ми повинні докладатися до цієї нашої спільної перемоги. І не працювати на розділ українського суспільства, але на об'єднання, на консолідацію його.
І, панове українці, ми повинні зрозуміти, що основа нашої слабості і силою тої клятої рашки – це росіянське дітище, це руський мір. Не може перемогти росіянія Україну, українців, якщо тут не буде руського міра, якщо в Україні не буде руського отого язика, отої руської культури, російської ідентичності, якщо в Україні перестане панувати російська православна церква, яка є філієм ФСБ. Зараз який рік війни, а ті кляті росіянські попи до сих пір правлять в Україні. Ми повинні згуртувати свою агресію. У нас є агресія, питань нема. Але ми її маємо використовувати не на боротьбу України з українцем, а на боротьбу українців проти російської церкви, російської мови, російської культури, російської ідентичності. І лише тоді ми переможемо. Панове українці, забуваємо всі чвари між собою, гуртуємося, єднаємось і перемагаємось, бо в єдності є наша сила. Тож вперед до перемоги.